Страх та ненависть у Чорноморську. У нас було два пакетики чаю, сімдесят п'ять штук пальчикових батарейок, п'ять пакетиків вологих серветок або сухих серветок, сільничка наполовину наповнена перцем та ціле море різнокольорових шоколадок, батончиків та каш швидкого приготування. Це жарт. Я не вирушив до Лас-Вегаса і не планую вживати наркотики, просто хочу привернути вашу увагу, щоб розповісти свої поради, які використовую, коли вимикають світло. Отож, поїхали! По-перше, будьте переживакою. Краще зараз бути трохи суєтологом, ніж потім бігати по сусідах та клянчити щось. Отже, вам потрібна тривожна валізка. Там має бути все на випадок, якщо доведеться жити не тільки у темряві, а й у укритті, ховаючись від обстрілів окупантів кілька днів. Будьте як Діма Комаров, зберіть аптечку для туристичного походу. Найнеобхідніше – активоване вугілля, пластир, йод, але не в таблетках. Я все ж вірю, що ядерної війни не буде. Спирт, вата, бінти, заспокійливе. Повірте, як розповіли мої батьки з Маріуполя, коли були під бомбардуванням у темряві та холоді, заспокійливе їм би не завадило. Ще парочка пакетиків проти ГРВІ та грипу. Знаєте, тусуватися у темряві з нежиттю і заражати інших – така собі ініціатива. Будьте як Прометей, обов'язково зберіть сірники, запальнички, сухий спирт, мокрий спирт краще залишити у коньяку. Якщо ваші ліхтарики вимкнуться, ви зможете розвести вогонь, наприклад, у печі або каміні. Ця інформація для людей, які мешкають у приватному будинку, робити таке у під'їзді точно не варто. Будьте як Нікола Тесла, зберіть всі дроти для зарядок гаджетів, ноутбуків, повербанки та батарейки. До речі, щодо повербанків. Моя порада – купіть повербанк із зарядкою від сонця. Так, він коштує трохи дорожче, ніж звичайний, але допоможе вам у разі тривалого вимкнення. Зелену енергію пуйло в нас відібрати точно ніколи не зможе. А ще візьміть з собою переносне радіо. Як показує досвід людей з Маріуполя, радіо – це було єдине джерело інформації. Будьте як Бог Ра. Візьміть із собою ліхтарики, свічки, можете навіть ароматизовані, щоб романтика була. З приводу ліхтарика бажано або з акумулятором, батарейками, або який працює за принципом динамо-машини. Ви стискаєте його у кулаці, а він горить. Будьте як хом'як, запасайтеся водою та їжею. Води має бути багато. Використовуйте будь-яку тару для заповнення, тому що у багатьох будинках стоять електронасоси. Отже, немає світла, немає води.
Особисто у мене вдома стоїть бочка з двадцятьма літрами води та ще купа пляшок по їжі. Складіть те, що не зіпсується і що не треба довго готувати. Візьміть печиво, крекери, хлібці, каші швидкого приготування, шоколад, цукерки, м'ясо в'ялене, ковбаса у вакуумній упаковці, консерви, тушонка, чай, кава. Цього точно вистачить на кілька днів. Будьте як Рік Граймс. Ця інформація для тих, хто має авто. Тримайте бак повним. Як показують фільми про зомбі, у разі повномасштабного апокаліпсису виживає той, хто має автомобіль на ходу. Тому витрачати паливо просто так не варто. Будьте як моя кішка Челсі. Ця шотландка завжди шукає будь-що, де їй укутатися. Не забудьте скласти у вашу тривожну валізку ковдру, теплі шкарпетки та інші речі. Ну і домашніх тварин не забудьте, вони найкращі тілогрійки. А ще будьте як моя бабуся Ірина. Моя бабуся все, що взяла, це документи та фотокартки. Я наполегливо вам рекомендую взяти це також разом із собою. Ще б я додав сюди настольні ігри. У мене є лото, пазли, улюблені книги, і їх, до речі, можна читати вдень. І насамкінець будьте як Рінат Ахметов. Для тих, хто живе у приватному будинку, якщо є фінансова можливість, купіть генератор. Я знаю, що продавці цієї техніки до біса знахабніли і продають їх у два рази дорожче, ніж місяць тому. Але потім генератори коштуватимуть ще дорожче. Я знаю, що їх зараз розкуповують скрізь. Я сам шукаю для своїх батьків, що мешкають у приватному будинку, але шукати треба. Генератор – це топ-подарунок у цьому сезоні. Це були мої особисті поради, якими я вирішив поділитися з вами. А отож, до зустрічі, бережіть себе та своїх близьких. З вами був Тимофій Львутін.